Вітаю! Пролунав для всіх дзвінок. Починаємо урок. Попрацюємо старанно, щоб почути у кінці всі ми просто молодці. Уважно розгляньте хмаринку слів. Здогадайтесь, про що ми сьогодні будемо говорити? Так, дійсно, сьогодні ми з вами поговоримо про побутову техніку. Дізнаємось, яка техніка називається побутовою і чому. Її види, групи та загальні правила користування технікою. Навчимося знаходити необхідну інформацію про неї у технічних паспортах. Набуті знання та вміння допоможуть нам у повсякденному житті. Отож, тема, яку ми сьогодні з вами розпочинаємо, це побутова техніка. Як правильно використовувати техніку. Побутова техніка – це техніка, що використовується в побуті, призначається для полегшення домашніх робіт, для створення комфорту в повсякденному житті людини. Поняття побутова техніка з'явилось не так давно. Запитайте у своїх бабусь і дідусів, чи думали вони, що коли-небудь те, що здавалося неймовірним і фантастичним, увійде в наше життя. Неймовірне тепер стало повсякденним і звичайним, і ми вже його не помічаємо. У наших будинках з'явилась побутова техніка, непомітний і скромний помічник, що має безліч можливостей. У подальшому під терміном «техніка» будемо розуміти сукупність машин, механізмів, інших пристосувань, які застосовуються для створення корисних речей. Технологія від грецького майстерність, уміння, мистецтво та наука – це сукупність прийомів і способів, або по-іншому види робіт, які застосовує людина для виготовлення корисних речей. Під терміном «корисна річ» розуміється виріб, який виготовляє і використовує людина для задоволення власних потреб.
У повсякденному житті людина користується різноманітними корисними речами, результатами своєї праці. Щоб полегшити хатню роботу, застосовують на кухні комбайни, м'ясорубки, пилососи, пральні й швейні машини та іншу побутову техніку. Для зручності користування різними речами та їх зберігання виготовляють шафи, столики, хлібниці. Усе, чим користується людина, є результатом її технологічної діяльності. Отже, праця є невід'ємною складовою технологічної діяльності. Діти, а чи чули ви такі слова, як гаджет, девайс? Хто знає, що це таке? У сучасному світі ми часто чуємо ці поняття, іноді їх називаємо. Пропоную з'ясувати, що ж таке девайси, а що таке гаджети. Гаджет відіграє допоміжну роль. Сам по собі він не працює. Без основного приладу в гаджеті нема жодного сенсу. До гаджетів належать навушники, графічні планшети, веб-камери, комп'ютерна мишка. Девайси – це пристрої, що працюють самостійно, не вимагаючи підключення до іншого пристрою. Телефони, флешки, планшети, нетбуки, джойстики, кермо для управління автомобілями в комп'ютерних іграх, джі пі ес-навігатор. Девайсом може бути ем пе три плеєр, мобільний телефон, смартфон, портативна гральна приставка, мультимедійний програвач, ю ес бі-модем, флешка, електронна книга та інші. Не всякий гаджет буде девайсом, але девайс може бути гаджетом. Візьмемо, наприклад, будильник. Якщо він звичайний і виконує лише одну функцію, то його неможливо вважати девайсом. А ось якщо будильник містить у своїх функціях, крім стандартних, ще кілька сигналів або налаштувань, або навіть еф ем-радіо, то такий предмет точно можна назвати девайсом.
Щоб бути девайсом, пристрій повинен бути не громістким, а легким і компактним, щоб його можна було брати із собою та переміщати в різні місця. Наприклад, під це поняття підійде ноутбук, а ось стаціонарний комп'ютер до девайсів не належить. Пригадайте, як зазвичай починається ваш ранок і скільки різних побутових електроприладів допомагають вам та вашим батькам не спізнитись, вам до школи, батькам до роботи. Поки ви вмиваєтесь, сніданок розігрівається в мікрохвильовій печі. На столі весело закипає електричний чайник, а по всій квартирі розноситься чудовий запах свіжеспечених у хлібопічці булочок. А якщо ще згадати про дідусеву електричну бритву, фен, яким користується мама, та інші досягнення технічного прогресу. Все це побутові електроприлади, цілий світ простих і складних, дуже корисних речей. Побутовий електроприлад – це електричне або електромеханічне обладнання, що виконує корисну роботу в домашньому господарстві. Наприклад, приготуванні їжі, прибиранні, нагріванні, пранні. Давайте з вами виконаємо вправу. Третій зайвий. Як ви вважаєте, який предмет тут зайвий? Який предмет тут зайвий? Який предмет тут зайвий? Який предмет тут зайвий? Усі технічні пристрої можна поділити на основні категорії. Для приготування їжі – блендер, тостер, електроплитка, міксер, м'ясорубка, пароварка, хлібопічка, мультиварка, електрогриль, фритюрниця, подрібнювач, мікрохвильова піч та інші. Для нагрівання рідини – бойлер, електрочайник, газова колонка, електронасос, проточний водонагрівач. Для особистої гігієни Гофре, плойка, фен, машинка для стрижки, електробритва, тример, депілятор. До іншої категорії техніки ми можемо віднести швейна машинка, сушка для взуття. А також є пристрої, які використовують для опалення приміщення. Це обігрівач, кондиціонер, конвектор, газовий котел. Для зберігання продуктів – холодильник, морозильна камера, сушарка. Аудіо і відеотехніка для відпочинку та розваг. Музичний центр, ем пе три плеєр, ді ві ді-програвач, телевізор, ігрова приставка, радіоприймач, домашній кінотеатр, акустична апаратура, фотоапарат, відеокамера, телефон та інші. Пам'ятайте, електроприлади несуть не лише користь, а й небезпеку. Якщо ви помітили несправності, зокрема пошкоджений корпус, відсутність світіння індикаторної лампочки, оголений шнур, зміну швидкості роботи або невластиві звуки, користуватися такою побутовою електротехнікою заборонено. Порушення правил безпечної праці з побутовими електроприладами та електроустановками може загрожувати здоров'ю та життю. Тому потрібно знати правила користування побутовими електроприладами. Перше. Ознайомитися з інструкцією користування електроприладом. Друге. Користуватися тільки справним електроприладом. Третє. Побутові електроприлади вмикати і вимикати лише в присутності дорослих. Четверте. Не вмикати одночасно велику кількість електроприладів. Від цього перегріваються електропровідники і може виникнути пожежа. П'яте. Перед умиканням електропобутових приладів у мережу перевірити, чи не зіпсований електричний шнур. Шосте. Вилку електрообладнання вмикати і вимикати з розетки, тримаючись за її корпус лише сухими руками. Сьоме. Праски, тостери, духові шафи, обігрівачі і інші електронагрівальні прилади ставити на металеві та керамічні підставки. Восьме. Під час роботи з міксерами, блендерами, соковижималками і електром'ясорубками звертати увагу на рухомі гострі частини приладів, що можуть поранити.
Дев'яте. Не лишати на тривалий час увімкнені електроприлади без нагляду. Десяте. Після закінчення роботи вчасно вмикати та вимикати електричні прилади. Купуючи електричний прилад, потрібно звертати увагу на технічний паспорт. Технічний паспорт приладу містить інформацію про основні параметри електричного приладу та сертифікацію приладу. Кожна група приладів має свої особливі позначення, але переважна більшість має певні позначення. Оскільки багато приладів іноземного виробництва, то параметри наводяться в вітчизняному та іноземному позначенні. Наприклад, параметри та безпека приладу. Е, позначається напруга та вмикання електричного приладу, межі робочої напруги для нормальної роботи приладу. Потужність електричного приладу, частота змінного струму, позначається, в яких межах може працювати електричний прилад, позначення змінного струму, позначення подвійної ізоляції електричного приладу та електричного шнура. Існують спеціальні позначки сертифікації, часто застосовують їх у вигляді піктограм. Самостійно ознайомтеся з піктограмами, які застосовують на електричних приладах. Зараз давайте спробуємо з вами розгадати кросворд. І так, перше запитання. Може моркву покришити, цукор, сливки разом збити, не потрібно йому рук, електричний справжній друг. Вірно, це у нас блендер. Друге запитання. Я без діла не лежу. Кого хочете здружу, щоб жили у мирі скло, пластмаса й шкіра, целофан, хутро й бетон, пінопласт, папір, картон. Всіх дружу я, крім людей. Відгадали, хто я? Клей. Ледь помітний, він маленький, то квадратний, то кругленький. Як його ти відірвеш, то штани не застібнеш.
Гудзик. Стоїть у куточку і їсть пилючку хоботочком. Вірна відповідь – пилосос. Кілобайти, гігабайти, папки, файли, блоги, сайти. Знань чимало різних має, цілий світ про нього знає. Комп'ютер. Іде теплохід у великий похід, а за ним така гладь, що й зморшки не знать. Вірно, праска. І останнє сьоме запитання. Я блискуча, гостренька, маю вушко маленьке, за собу, за собою несу довгу косу. Голка. І так ми можемо закінчити речення. Все це безпека. Діти, виконуємо домашнє завдання. Вам потрібно встановити відповідність між видами техніки та їх застарілими аналогами. Далі, другим завданням розгадування кросворду. Відповіді записуємо в зошиті. Наступне завдання – розгадування ребусу. Урок завершено. Проведіть самооцінку.